Radio U A Chicago.
Друзі, сьогодні маємо можливість з вами поспілкуватися з страховим агентом American Family Insurance. Сьогодні з нами на зв'язку Юлія Скуйбіда. На жаль, не в студії. І мені теж від того сумно, але тим не менше Юлія знайшла можливість доєднатися до нас по скайпу. А вітаю тебе, Юля, давно не бачилися.
Так, все, вітаю всіх, вітаю Дмитро, вітаю всіх наших слухачів, глядачів.
Так, Юля, сьогодні тема у нас дуже актуальна, дуже така а, зараз а, гаряча, я б сказав. Поговоримо про страхування бізнесу в Сполучених Штатах. А, багато приїхало людей, а багато з них мають, знову ж таки, великі амбіції почати свою справу, але а, це все може бути неможливим, якщо немає страхування. Чи я тут помиляюся? Виправи мене, будь ласка.
Абсолютно не помиляєшся, якщо ви думаєте відкрити любий маленький бізнес, ми говоримо, ви хочете відкрити кав'ярню, чи ви хочете, можливо, більше відкрити ресторан, чи хочете просто відкрити свій маленький салон, де ви хочете робити нігті, або а, просто бути перукарем. Куди б ви не пішли, від вас будуть вимагати а, штат або саме місто від вас буде вимагати ліцензію. Для цього вам треба показати страховку, страховий полюс саме по вашій спеціальності. Якщо ви хочете відкрити, наприклад, дитячий садочок, так само вам потрібно мати на нього а, своє страхування. Тобто дуже багато різних нюансів. А, і я думаю, що саме тоді ми станемо в е, пригоді для вас, тому що я працюю з бізнесами а, ну, насправді з дві тисячі сьомого року. Е, і, напевно, немає ще такий тип бізнесу, який я б не, не страхувала чи не знаю ще дуже багато про. Ну, напевно, щось є, але в загальному і на, маленький бізнес, то а, ми страхуємо і аптеки, і дитячі садочки, і салони, а, і офіси, і медичні офіси. Тобто, якщо вам потрібна просто консультація, щоб ви розуміли, що вам потрібно застрахувати, що від вас буде вимагати штат, то, напевно, а, ми зможемо вам допомогти, тому що а, якби дуже багато нюансів.
От, власне, це страхування, це вимагає штат, це вимагає федеральний уряд. Хто, хто вимагає страхування?
Ну, в першу чергу вимагає, в залежності, який бізнес. Якщо ми говоримо про траки, то це вимагає федеральна. А якщо в більшості, то це буде штат. Тобто вам потрібно, щоб отримати ліцензію, наприклад, ви той самий а, електрик, вам, щоб отримати ліцензію, вам треба показати, що ви маєте страховку. Ви хочете відкрити свій невеличкий салон, щоб там робити волосся, вам треба показати, що ви маєте страховку. Невеличкий там садочок на семеро людей, все рівно мусите мати а, страховий полюс. Так само місто у вас буде перевіряти, чи ви, якщо це не місто Чикаго, а от тут з цим трохи, не, не то, що я не хочу сказати, що не перевіряють, але а, якщо ви відкриваєте, от зараз ми відкриваємо офіс в Норріджі, і нам треба дуже багато всіх, всіх документів показати, включаючи страховку а, самому місту, де ви будете мати ваш офіс чи ваш маленький бізнес. А так само дуже часто від вас буде вимагати страховий поліс а саме landlord, тобто людина чи плаза, де ви будете хочете зняти в rent свій офіс, там, я не знаю, чи свій салон, чи будь-який бізнес. Тобто це ще якби а, те, що ви маєте знати. І там інколи вимоги бувають там на десять пунктів, які я зазвичай пояснюю людям, і ми можемо то спростувати там всього до одного чи до двох пунктів. Просто тут головне, як це грамотно пояснити лендлорду, що до вашого бізнесу оці вимоги п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять не стосуються.
Власне, Америка побудована на страхуванню, і без цього дійсно нікуди. Ти, Юля, згадала, що от у вас зараз новий офіс є, та? Буде новий офіс в Норіджі. От давай на на прикладі цього офісу розберемо, які страхування потрібні і для чого вони.
Так, а, перш ніж мені дали в rent цей офіс в Норіджі, від мене в першу чергу попросили копію страхового полісу а Landlord, це наша плаза, Regency Plaza, наскільки це правильна назва її.
Так, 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 так.
А, тобто вони хочуть бачити, що я маю покриття на а, вікна, що я маю покриття і liability, тобто якби, не дай Боже, в мене хтось впав в моєму офісі і мене судили, вони за це не хочуть бути відповідальні, тому вони в першу чергу сказали: а, покажіть мені, що ви маєте страховку. А, зазвичай лендлорд висилає такий документ, де там буде перераховано, що саме вони від вас хочуть. Це саме на цьому прикладі. Другий приклад, коли я пішла в місто Норіч, мені треба отримати бізнес-ліцензію, щоб я мала право саме працювати в місті Норіч. У мене так само сказали: покажіть мені, мені треба там показати план, чи я буду щось там переробляти в тому офісі, і так само показати їм страховий поліс, знову ж таки liability, що я оперую в штаті Ілліной легально, тобто мені треба було показати їм, що я а, маю ці Articles of Incorporation, тобто показати, що моя компанія дійсно зареєстрована в штаті Ілліной, і так само показати їм копію страховки, що я якби а, офіційно маю страховий поліс.
Скажи, а, власне, якби цієї страховки не було, це можна рахувати процес зупиненим. Тобто ти не можеш рухатися далі. Немає.
Ну, по-перше, навіть би офіс в rent вам не дадуть, поки ви не маєте страховки. Всі плази, тобто власники, лендлорди, вони розуміють, що вони за вас відповідають. Якщо, не дай Боже, щось стається, а, ну я не знаю, там, візьмемо <laughs> мій такий приклад, напевно, не найкраще, але уявимо ситуацію, що прийшов клієнт, який дуже-дуже там незадоволений чимось, і він вирішив там взяти і там побити вікна і, і ще щось. Якщо в мене немає своєї страховки, відповідно за це буде відповідати власник цієї плази. Якщо ж в мене є моя страховка, вони мають копію її, вони самі будуть звертатися в мою, там, мою страховку, а, тобто вони знають, що вони не відповідають.
Зрозуміло. І ви допомагаєте, власне, ці страховки оформити. Тобто виходить, що ти сама собі робила страхівку, так?
А, так, я сама собі робила страхівку і хочу вам сказати, що це не є найгірший варіант, тому що вона може покрити якісь інші а, випадки. Там, а, не дай Боже, в мене перестає працювати офіс з якихось причин, не причин, тому що, а, наприклад, пожежа сталася в сусідньому будинку, то тоді страхова компанія має вам дещо повертати. Тобто а, втрату loss of income це називається. Тобто цей страховий поліс — це не просто папірець, який ви купляєте для штату, чи для це, чи для вашого лендлорда, щоб показати, що ви маєте. А вона включає декілька якби нюансів. В першу чергу, звичайно, це liability, відповідальність. Всі переживають за відповідальність. Так? Якщо, не дай Боже, я там включила свічечку собі, там ввечері працюю і почалась пожежа, то я за це маю відповідати. Вони не хочуть, щоб їхня страховка за це відповідала. А по-друге, це ваші а, речі, тобто ми називаємо це business personal property, тобто всі, ми говоримо, ваші меблі, ваш якийсь equipment, тобто якщо це body shop, ви маєте дуже багато різних інструментів, якщо це медичний офіс, так само маєте різні апарати, салон, а, тобто це все страхується, якби це є окремо. А, тобто, не дай Боже, ще хтось проліз, вкрав це все. А, це страхується окремо. І третя найважливіша частина – це business income, тобто втрата вашого а, доходу. Тобто, якщо це стається а, з причин, пов'язаних, які перераховані в вашому а, тобто, страховому полісі, тобто пожежа чи, а, я не знаю, а, коли були looting тут, та, тобто коли тут ходили і били магазини і все звідти крали, ми досить багато заплатили бізнесам за те, що коли це все було пошкоджено, вандалізм, коли вкрали речі.
Тобто таких три основних страхівки, так розумію, це перше liability, property і lost income, якщо такі, які, такі відбуваються.
Так.
Але дивись, є бізнеси, які потребують, власне, фізичної присутності, а є бізнеси, які тільки онлайн. Чи їм теж потрібно якесь страхування?
Зазвичай їм потрібно страхування, тому що від них будуть вимагати онлайн-ретейлери. Наприклад, ви хочете щось там продавати на Амазоні чи на Etsy, у вас так само можуть вимагати страховку, щоб показати. Це так само більше liability. В такому випадку а, вам не потрібно покривати, а, можливо, якісь там речі, якщо ви за них не переживаєте, що у вас там з дому хтось їх вкраде. Але liability, тобто відповідальність за ваш продукт, вони можуть у вас вимагати. Тобто, знову ж таки, в таких випадках ми так само можемо допомагаємо. Зараз дуже багато онлайн-retailer, такі страховки коштують дуже дешево, там, я не знаю, п'ятсот доларів на рік. А, якби, але покривають те, що від вас вимагають. Америка.
Америка, а як по часу зазвичай, е, наскільки, на який період вимагається ця страхівка? На рік, на два, на...
На рік. Завжди рік, і вам тоді треба там рік, скільки ви будете продовжувати. Тобто це є. А, щоб зробити, якщо це якийсь маленький бізнес, я не знаю, ви відкриваєте якийсь там офіс, то це досить швидко робиться. Ми, а, тобто я розмовляю з клієнтом, я дізнаюся, які нюанси, а, кажу, вам потрібно це, можливо, вам це не потрібно, тобто даю свої рекомендації.
А, якщо це ми можемо зробити, це робиться протягом дня, тобто година часу нам займе. Якщо ми говоримо про більш детальніший, більш, можливо, там бізнес, який пов'язаний з ремонтом траків, наприклад, а, тобто це трошечки складніше може бути, це може займати більше часу, тому що все ж таки ми говоримо про більш, більшу відповідальність, а, але в загальному це не має займати дуже довго.
Ну, зазвичай, коли люди починають бізнес, дивись, то не дуже є багато фінансових можливостей ще розкидатися на страхівки там на рік, а, але може, можна на місяць оформити, або на півроку, або якось payment и ці розбити, щоб легше було.
Так, payment и, звичайно. А ну, на місяць такого немає, як страховки зробити, тому що ви вписуєте вашого лендлорда, як тільки ви її відміняєте, то а, ваш лендлорд отримує такі, таку звісточку від страхової компанії, що ось ця, цей страховий поліс був а, відмінений. Тому, а, але ви можете платити помісячно. Якщо дуже маленький страховий поліс, там на чотириста доларів, то зазвичай страхові компанії не дають можливості платити такі помісячно. Але якщо ми говоримо все, що там більше тисячі, то це заз-, а, зазвичай вам дають опції платити їх помісячно.
Ну, якщо вже так сталося, що бізнес якось почав функціонувати і немає якоїсь страхівки, що, що, що...
Не, не переживайте, завжди можете зробити.
<laughs> Добре, ну я, я це, я це розумію. Але якщо все ж таки прийшов якийсь інспектор і немає страхівки, які можуть бути наслідки, щоб люди розуміли? А, власне, поясни, будь ласка.
Я думаю, інспектор — це не так страшно, тому що інспектор ам, буде питати вас бізнес-ліцензію, які наслідки від міста за те, що ви не маєте бізнес-ліцензії, а щоб зробити бізнес-ліцензію, ви мусите мати страховки. Я не можу вам сказати, ваш бізнес просто, напевно, закриють. Але більше наслідки, якщо, не дай Боже, щось сталося. Тобто, наприклад, ви перукар, і ви просто нічого страшного робите людям зачіску, якби все нормально. Але а, в Америці перукарі мусять мати, це називається як professional liability, так? Тобто, не дай Боже, ви помалювали комусь волосся, а воно замість там блондинки зробило когось, скажімо так, не, не зовсім блондинку. Ця людина абсолютно повне право має йти на вас жалітися, і це, це якраз ті випадки, коли страховий поліс би а, покрив це. Тобто там у вас є liability, ваша відповідальність, і а, якщо ви цього не маєте, то це більше. Просто тоді ви маєте людині платити це, напевно, грошима, або вас, не дай Боже, візьмуть в суд. Тобто це більше для цього робиться.
Дуже цінна інформація. У мене, до речі, є питання до моїх перукарів, я з ними подискутую.
А, за о- процес оформлення ще хочу тебе розпитати. А, це займає скільки днів і коли потрібно, власне, до тебе приходити, щоб цю страхівку почати робити?
Ну, я б сказала так, якщо ви починаєте, якби зателефонуйте мені, а обов'язково скажіть моїм дівчатам, тому що нас дуже багато тут, так, нас дев'ятеро, я є власник. Але коли це стосується бізнесу, я завжди хочу з вами сама поговорити, а, тому що якби а, бізнес-страховка, там все ж таки треба досвід, і мені б хотілося з вами особисто поговорити, щоб дізнатися, що для вас важливо, що, за що ви більше всього переживаєте, тому що кожен бізнес унікальний, кожен бізнес має свої нюанси, кожен бізнес, а, знову ж таки, хтось мріє big, хтось там хоче застрахувати себе на мільйон, хтось там навпаки каже, я, мені давайте по мінімальному. Тобто я це все якби проходжуся з вами. А, тому якщо ви, наприклад, телефонуєте в наш офіс, кажіть обов'язково, що це бізнес-страховка і я хочу розмовляти тільки з Юлією. А, я так само залишаю свій мобільний. Мій мобільний є майже всюди. Це сім сім три п'ять нуль один двадцять чотири дев'яносто. Або напишіть мені на Фейсбуці, на Інстаграмі. А,
Юля, повтори ще раз, повтори ще раз свій мобільний, бо то не, не всі люди запам'ятали.
сім сім три п'ять нуль один двадцять чотири дев'яносто.
Чудово. Та і ми ще продублюємо цей номер під відео теж, і номер вашого офісу, і локації. До речі, коли вже можна буде до вас завітати в Норіч в офіс?
А, ну, я сподіваюся, вже наступного тижня, нам вчора там провели інтернет, тобто залишилось перевести всі меблі, застрахувати їх, я жартую, ми вже застрахували, і вже будемо відкривати. Так.
Ну тоді все. Наступного разу ми очікуємо тебе вже в нашій студії. Тобі буде недалеко, буквально, а, буквально декілька метрів пройтися, і ми зможемо поспілкуватися на інші теми, які ви, наші слухачі, глядачі, зможете нам написати під цим відео або зателефонувати нам в студію і сказати: хочу почути, що Юля думає на, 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 на цю тематику. А ми залюбки, залюбки це все, а, власне, передамо Юлі і будемо, будемо вас інформувати. А на сьогодні, я думаю, що все. Якщо ти, Юля, маєш щось додати, прошу тебе дуже.
Ні? Звертайтеся, сім сім три два три п'ять дев'ять дев'ять нуль нуль, ми всі розмовляємо українською мовою, а, маємо вже три офіси. А, телефонуйте з дев'ятої ранку до шостої вечора, дівчата тут є, з десятої до другої, а по суботах так само. Якщо вам потрібна тільки моя консультація, а, будь ласка, телефонуйте, будете мати мій мобільний. Знову ж таки, я більш спеціалізуюсь по бізнес-страховкам, по тракових страховкам, дівчата більше роблять персональні лінії, такі як будинки, машини. Тобто а, не бійтеся звертатися до них, вони інколи вже знають краще, ніж я.
Це чудово, коли учні можуть е, вище, знаєш, е, вирости, ніж свої вчителі. Юля, дякую тобі, дякую за вашу діяльність. Е, найкращий страховий агент е, Чикаго Юлія Скуйбіда сьогодні була з нами. Е, чудова тема, актуальна тема, важлива тема. Я собі багато чого корисного виніс. Дякую за це, цю можливість.
До зустрічі!
Почуємось. Почуємось.
Radio U A Chicago.